У школі або у повсякденному житті можна побачити ситуацію, де людина чи група осіб поводять себе агресивно і ображають іншу людину. Така поведінка має назву булінг. Із цією проблемою можна зіштовхнутися будь-де. Сьогодні ми поговоримо, як розпізнати булінг, які є його види та що робити, щоб не стати його жертвою. Булінг – це форма поведінки людини чи групи осіб, що проявляється в постійному і навмисному агресивному відношенні до іншої людини. Щоб відрізнити булінг від звичайних непорозумінь чи конфліктів, потрібно знати його ознаки. Перше. Довготривалість. Булінг – це сплановані дії, які повторюються. Друге. Навмисність. Агресор свідомо кривдить іншого словами або діями. Третє. Нерівність. Кривдник обирає слабшого, меншого. Четверте. Часто у таких ситуаціях є спостерігачі, які не втручаються. А зараз ми розглянемо види булінгу між учнями в школі. На цьому відео ви бачите приклад вербального булінгу. Ця форма цькування проявляється у вигляді використання образ, погроз, глузувань, принизливих прізвиськ та образливих зауважень, що стосуються зовнішнього вигляду, фізичних чи психологічних особливостей. На даному відео зображено фізичний булінг: удари, стусани, штовхання, підніжки, небажані дотики, що завдають біль. Все це прояви фізичних знущань. На цьому відео представлений економічний булінг. Він відображається в різних видах впливу на школяра, метою яких є вимагання грошей, псування чи крадіжка особистих речей тощо. Дана ситуація описує психологічний булінг. Це навмисна ізоляція дитини від спільної роботи чи іншого проведення часу у колективі. Зі школярем не розмовляють, не граються, не пускають в клас, внаслідок чого він починає почуватися невидимкою. На сьогоднішній день став актуальним кібербулінг. Це булінг із застосуванням цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, через обмін повідомленнями в месенджерах або на ігрових платформах.
Проявляється в поширенні брехні про людину або розміщенні фотографій, які компрометують когось у соціальних мережах, надсиланні погроз або повідомлень, які ображають або можуть завдати комусь шкоди. Отже, що робити, якщо ти став жертвою булінгу? Якщо ти відчуваєш негатив з боку однолітків, то маєш знати, як чинити і куди звертатися. Головне, що треба пам'ятати, у цьому немає твоєї вини. Найчастіше причиною знущань стає бажання булера самоствердитись. Як діяти? Поговори з кривдником. Можливо, між вами стався конфлікт, який спричинив подальші образи. Часто розмова з агресором допомагає вирішити непорозуміння, що виникло, і припинити булінг. Не приховуй від дорослих. Це можуть бути батьки, вчителі чи шкільний психолог. Звернися до них із проблемою, і вони допоможуть змінити ситуацію на краще. Завжди повідомляй лікаря, якщо ти став жертвою фізичного булінгу. Особливо, коли бачиш синці, забиті місця та інші пошкодження, слід негайно звертатися до медпункту. Якщо ти став свідком булінгу, не стій осторонь. Обов'язково поклич дорослих та підтримай скривдженого. Що робити, якщо це ти ображаєш інших? Постарайся зрозуміти, що твої дії роблять боляче. Подумай, чи ти дійсно цього хочеш. Ти можеш керувати своїми емоціями і ставати краще щодня. Але якщо не справляєшся, поговори з батьками чи шкільним психологом. Тобі обов'язково допоможуть. На завершення маю додати, що за булінг можна отримати покарання у вигляді: штраф від 850 до 1700 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Булінг, вчинений повторно або групою осіб – штраф від 1700 до 3400 гривень або громадські роботи від 40 до 60 годин. У разі цькування неповнолітніми від 14 до 16 років відповідатимуть їхні батьки або особи, що їх заміняють. Пам'ятай, вихід завжди є. Головне, не бійся звернутися по допомогу.